Аби розвинути в дітях творчі здібності та кмітливість, днями у Дніпрі запустили безкоштовний проєкт «Школа креативних лідерів». Запрошували учнів 8 і 9 класів, проводили для них лекції, ділилися лайфхаками та влаштовували цікаві квести. Чи сподобалося це школярам? Подробиці дізнавалися мої колеги.
Молоді, сміливі та талановиті. В одному приміщенні 35 учасників. Це учні 8 і 9 класів.
У вас ще один предмет. І деякі картини неправильні.
Вперше у Дніпрі для них запустили безкоштовний освітній проєкт «Школа креативних лідерів». Сюди завітала і Вероніка. Дівчина каже, зі своєю командою створювала власний проєкт.
Наш проєкт презентував фестиваль на тему заходу до Дня дітей 1 червня, який має відбутись. От, мені сподобалося, загалом було цікаво, новий досвід, нові люди, люди зі схожими інтересами, незвичайне ком'юніті. Прикольно.
Також зі своєю командою презентувала проєкт і Катерина. Ділиться, прийшла сюди, аби
подивитися, як можна працювати в командах та, може, здобути якісь навички лідера і креативу. Так.
Для учасників протягом 2 днів проводили майстер-класи, лекції та творчі квести.
У нас будуть вони виконувати пісні сучасні, українські, ну, чи сучасних українських виконавців.
Усе це організував Dnipro Art College, щоб
вони спробували себе в мистецтві, для того, щоб вони його відкрили для себе, відчули, і для того, щоб мали змогу вступати на креативні індустрії в нашому місті, не виїжджаючи з нашого регіону, залишалися саме в нас.
Організатори кажуть, охочих було вдосталь – майже 60 заявок.
У нас була відкрита форма реєстрації, ми отримали майже 60 заявок, з них ми відібрали близько 40 і ще там по технічним питанням різним ми отримали на виході 35 учасників.
Організатори додають, школа креативних лідерів проходитиме частіше, аби долучити більше талановитих дітей до Дніпро арт-коледжу.
Ми плануємо, що цей проєкт буде в наступному році відбуватися на регулярній основі. Ми зараз з нашою командою, можливо, трошечки переплануємо формат, подивимось. Як на мене, пілот вдався дуже вдало. Ми зрозуміли, які в нас є плюси, які мінуси, і зрозуміли, що цей проєкт дійсно потрібен.
Після того, як діти презентували власні проєкти, їм вручили сертифікати. Альбіна Гриненко, Вікторія Горохова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».